Аби поліпшити благоустрій міста та покращити санітарний стан будівель і прилеглих до них територій, щороку наприкінці літа в обласному центрі проводиться конкурс «Хмельницький наш дім». Цього року переможців визначали у семи номінаціях. Відтак, без заперечень та доповнень, члени конкурсної комісії перше місце за кращий благоустрій прилеглих територій серед підприємств, установ та організацій присудили заводу «Новатор». Дещо складніше членам комісії було визначити переможців у номінації «Кращий благоустрій територій шкіл та дитячих садочків». Після детального вивчення усіх фотографій перше місце присвоїли навчально-виховному комплексу номер два та дошкільному навчальному закладу номер п'ятдесят «Лелеченька». У номінації «Будинок зразкового утримання» переможця обирали серед трьох багатоповерхівок.
Є пропозиція визначити переможця Прибузьку чотири. Хоч це панельний будинок, але двір краще. Чесно кажучи, ось цих трьох будинків ні один не тягне. З цих трьох, що є, визначаємо Прибузька чотири, так? Хто за це, прошу проголосувати.
У номінації «Кращий під'їзд» переможця обирали серед двох конкурсантів – будинки на Зарічанській сорок чотири дріб один та проспекті Миру сімдесят шість дріб сім. Адже третій під'їзд, який цьогоріч також брав участь у конкурсі, був переможцем минулого року. Тому цього номінанта одразу викреслили із числа претендентів. Після обговорень та дискусій перше місце присвоїли під'їзду, що у будинку на Зарічанській сорок чотири дріб один. У номінації «Кращий двір» перемогу здобула прибудинкова територія п'ятиповерхівки на Перемоги три. Не оминули увагою і приватні садиби. Кращих з кращих визнали по одному у кожному мікрорайоні. А ось звання кращої вулиці у приватному секторі дісталося вулиці Сосюри, що у Книжківцях.
Хмельничани, хто проживає в цих будинках, в цих дворах, хто на цих вулицях проживає, хто відвідає той, той чи інший садочок і загальноосвітні школи, будуть ще більш, будемо казати, зацікавлені і будуть старатися, щоб на наступний рік, ну і їхні заклади, і двори, будинки були ще кращими, щоб всім хмельничанам комфортно жилося в нашому місті, а ми все будемо робити для того, щоб місто Хмельницьке було красивішим було з кожним рік, роком і розвивалось, і розквітало.
Відзнаки та символічні подарунки переможці конкурсу на кращий благоустрій «Хмельницький наш дім» отримають у день народження міста двадцять четвертого вересня.